В цьому невеликому уроці я покажу, як можна знайти переклад складного слова з розумінням. Наприклад, нам треба перекласти слово "підтягування", як буде англійською мовою. Наприклад, англійською мовою. Якщо взяти перекладач Google, беремо "підтягування". Нам дає drawing, це підтягування може бути pull-up, натягування, підтягування, warping, підтягування, скручування. Як мені знати підтягування, переклад слова "підтягування" як фізична вправа, наприклад. Тому, як я роблю, знаходжу переклад таких складних випадків. Набираю "підтягування" і пишу "Вікіпедія". Так. До речі, цей метод я сам здогадався. Можливо, і без мене люди так шукають. Ну, але дивимось, що це йдеться стаття саме про те, що нам потрібно. Так, саме про підтягування. Тоді тут є іншими мовами Вікіпедія. Переходимо на. Якщо нам потрібна англійська, значить англійська. Якщо нам потрібна інша мова, будемо вибирати іншу. В даному випадку англійська. English вибираємо. Так, бачимо pull up exercise. Вправа. От, підтягування означає pull up. Отак легко можна знайти переклад більшості складних слів, якихось рослин, там лікарських препаратів відомих за допомогою саме Вікіпедії. Все, дякую вам за увагу.